Сьомий день. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Юда зраджує Ісуса Христа. Що найбільше боліло Ісуса Христа в часі Його смутку, то зрада Його учня Юди Іскаріотського. Він покликав Юду за свого апостола. Юда ж мав бути світлом світа та сіллю землі, і відзначив його, як і інших апостолів. Довірився йому зовсім, а він за це відплатив своєму вчителеві такою чорною невдячністю. Юда зрадив його, запродав, видав підступом у ворожі руки. І чому ж Юда так низько впав? Був касиром Господа Ісуса, носив гроші, котрі вірні складали як милостиню Господу Ісусу. З тих грошей почав потрохи красти і відкладати для себе. Був злодієм, як сказано у Святому Євангелії. Коли вже так звик до крадіжки дрібних речей, забажав відтак мати відразу більше грошей. А позаяк знав, що шукають Ісуса, щоб його вбити, пішов до них і сказав: «Що дасте мені, як я вам його видам?» А вони поклали йому тридцять срібняків. Коли Ісус по останній вечері пішов з апостолами до Оливного городу, Юда побіг до жидівської старшини, взяв відділ озброєних слуг і жовнірів зі свічками та смолоскипами і мечами і пішов проти Ісуса. Притім сказав жовнірам, що він поцілує Ісуса на знак, щоб вони могли його впізнати. Котрого я поцілую, то якраз той є. Піймайте його. І тут же, приступивши до Ісуса, сказав: «Витай, учителю», і поцілував його. А Ісус сказав йому: «Приятелю, чого ти прийшов?» Тоді приступили і кинулися на Ісуса і піймали Його. Чи Ісус гнівається на Юду за те? Ні, Він не гнівається, а хоче навернути його на добру дорогу, хоче його спам'ятати, щоби залишив свій мерзенний вчинок. А як по-приятельськи, приятелю, чого ти прийшов? Та, Юдо, схаменися, що робиш, ти поцілунком видаєш сина чоловічого. Ще востаннє хотів його навернути, ще востаннє хотів йому дати ласку, але Юда не прийняв її, погордив Божою ласкою. Хто з нас не мав або не має неправих приятелів?
Правдивих приятелів в житті можна на пальцях почислити. Можливо, й тебе не раз зрадив такий Юда, і через те ти до смерті носиш ненависть у своїм серці до того чоловіка. Якби так було, то одразу ж прости йому, бо Ісус Христос більше від тебе простив. А коли ти так простиш ворогові свою кривду, то Ісус Христос тебе винагородить. Юда не користав з тридцяти срібняків ціни крові Христової, але впав у розпуку, пішов і кинув жидам срібняки під ноги, купив собі мотуз і повісився. Постанова. У виборі приятелів буду обережним. Мірою їх вибору буде для мене їхня релігія і чеснота. Приклад. У Кракові в катедрі на Вавелі є в каплиці є чудотворний хрест Господа нашого Ісуса Христа. Він досить великий. Перед тим хрестом часто молилася свята королева Ядвіга. Одного разу вона у великому терпінні просила Господа Ісуса про потіху. Ісус Христос простягнув до неї з хреста свою руку і промовив: «Твоя молитва вислухана». Історія цієї події виписана на мармуровій таблиці, вміщеній під тим хрестом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.